У кожного з нас є цінні речі, які заслуговують максимально можливого захисту, чи то через свою фінансову або сентиментальну цінність. На жаль, багато хто з нас це розуміє лише тоді, коли пожежа, повінь чи інше нещастя позбавлять їх назавжди. Ми пропонуємо ідеальне рішення для всіх, хто хоче вирішити раз і назавжди питання безпечного зберігання найцінніших речей. Black Box надійно захистить ваші особливі спогади, документи, цінні речі та важливі особисті чи робочі дані. Найбільшим пріоритетом під час розробки Black Box було забезпечення повного захисту навіть в екстремальних умовах. Тому ми спиралися на наш багаторічний досвід у виробництві товарів із захистом від повеней та пожеж і приділили максимальну увагу процесу проведення випробувань. На відміну від деяких захисних шаф, які називають водонепроникними, але які витримують лише затоплення до декількох сантиметрів, Black Box розрахований і випробуваний на водонепроникність до глибини мінімально до 3 метрів водяного стовпа. Навіть у цих умовах він забезпечує абсолютний захист протягом щонайменше 5 днів. Окрім захисту від повеней, на нашу думку, важливою пропозицією є захист від пожежі, яка може надзвичайно швидко і несподівано позбавити вас майна. Тому ми розробили бокс, який є одночасно як водонепроникним, так і вогнестійким, витримує жар вогню при температурі 1400 градусів Цельсія протягом 60 хвилин. Black Box також пройшов випробування на механічну стійкість, адже не тільки при пожежі необхідно враховувати можливість захисту на випадок обвалення будинку. Сьогодні безпека наших цінних електронних даних, особистих чи робочих, також має вирішальне значення. Тому ми приділили велику увагу питанню їх безпеки і розробили спеціальний внутрішній ящик для носіїв даних. У цьому ящику використовуються додаткові шари ізоляції для запобігання пошкодженню від високої температури під час пожежі. Для ще більшого рівня захисту ми пропонуємо можливість забезпечити ваш бокс інтегрованим безпечним сховищем даних Data Black Box найвищого технологічного рівня. Завдяки цьому сховищу ваші дані щодня будуть резервовані та захищені, а ви матимете доступ до них з будь-якого місця, з будь-якого пристрою. Незаперечною перевагою Black Box є його варіативність і можливість підібрати поєднання, яке найбільше відповідає вашим потребам. Ви можете обрати один із двох розмірів, двох рівнів захисту та трьох запропонованих різних додаткових елементів. Крім вище зазначеного ящика для даних та сховища даних, можна також обрати спеціальний Security Box, оснащений електронним кодовим замком та який неможливо зламати. Ви можете легко, швидко та безпечно зберігати в цьому зручному сховищі, наприклад, ключі, гаманець та документи, а також коротку вогнепальну зброю. Security Box відповідає законодавчим нормам щодо безпечного зберігання зброї.
Не недооцінюйте непередбачуваність стихій і вкладайте гроші в захист найціннішого. Black Box.